Сьогодні 30 січня, зима, а рослини, спровоковані теплом, починають випускати наверх свої пагони. Котики вигріваються на сонечку і не знають, що думати, чи це зима, чи весна вже настала. І думають, що це їм робити, як себе поводити.
Це дерево.
А це канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю на каналі. Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я і усіляких гараздів. Кури смакують потертими яблуками, залишками з яблук надгнилі потерли курам, і кури смакують. І чоловік також каже, що хоч і не весна, але дерево обробляти можна. І обробляє дерево мідним і залізним купоросом. А? Каже, що в основному залізним купоросом. Ну, розводив згідно інструкції, яка є на пачці з мідним і залізним купоросом. А попередньо абрикоси побілив просто вапном, звичайним вапном, щоб вони пізніше починали цвісти. Бо в нас тут взагалі мікроклімат. Навіть якщо в центрі села затишно і морозом не бере, то ми живемо біля берега, і недалеко від нас ставок, і річечка невеличка. І навіть якщо нема заморозку в центрі, то в нас можливий заморозок. І бажано, щоб абрикоси якнайпізніше наші цвіли. А кажуть, що така побілка вапном сприяє тому, що абрикос пізніше буде цвісти. І так як ще тільки кінець січня, і ще, як кажуть, на порядку денному буде лютий, спитає нас, чи добре взутий, а потім ще марець, як казав мій тато, спитає, чи взутий старець, бо колись ходили старці і з нетерпінням чекали того часу, щоб можна було босяком іти. То березень ще не був тою порою, коли можна було вже скинути взуття. То, можливо, ще й потрібно буде замульчувати ґрунт. Може, ще піде сніг, якби була мульча чи гній на кореневій системі внизу. І примульчувати сніг, то це також сприяло б пізнішому розпусканню і цвітінню абрикоса.
А дуже хотілося б мати з абрикоса плоди. В минулому 24-му році в нас таки гарно абрикоси вродили, багато було плодів, і назакривали, і варення, і чоловік і висушив на курагу. Але ж без обробок не обійшлося, хоч ми не прихильники обробки хімічними препаратами, то довелося від того проклятого монілозу обробляти наші дерева. А тепер що подієш? Отакі зими, як цього року, як раніше була зима, як зима. Всі шкідники, всі хвороби, хвороботворні ті грибки вимерзали взимку. А тепер зима не як зима, а не зрозуміло, чи це весна, чи пізня осінь. І, звичайно, ось таке на деревах різні хвороби, різні шкідники зберігаються і потрібно оприскувати. І кущі смородини також попали під оприскування. Наші сливи також бризкає. А залізний купорос має в першу чергу вберегти наші дерева від тих лишайників, які тепер селяться на гілках наших дерев і вкорочують їм віку. День сьогодні чудовий знов. Наша старенька, обчекрижена чоловіком папіровка, вже тепер мало в кого вони й зустрічаються в садах, ці давні смачні літні яблука. Білий налив, напевно, правильно називається. Персик, який цього року також дуже зародив, але поломилися від надлишку плодів, гілки, і вже в 25-му році, звичайно ж, не буде, або зовсім не буде врожаю, або буде якийсь мізерний, бо чоловік пообрізав поламані гілки.
Бо я порізав, бо поламали гіляки.
Цибуля, думає, теж, що весна, пускає, десь залишилася якась в землі не вибрана, а тут в мене стрілки були посаджені.
Тікай, бо я.
А тут в минулому році в мене був посіяний часник сіянець, який, як ви знаєте, сіється для того, щоб не було виродження часнику.
Посіяла насіннячко, там повинні були бути кругленькі зубки одиночні, а потім із цих кругленьких зубців вже виростає повноцінний часник. Ну, потім, коли потрібно було вибирати, я щось забулася за нього, чи хвора була, чи забулася. Я його не вибрала, а потім, коли вже вибирала часник звичайний, то його вже зовсім не було видно. І я вирішила лишити його в ґрунті. Покинула в ґрунті, і ось він поки що ось так зимує. А що з ним буде далі, то я не знаю.
Треба на тебе летить.
А на цій ділянці восени посадили полуницю, де той сіянець залишився. От так він той сіянець і вийшов, що посередині між полуницею, якщо вдасться йому пережити зиму, то буде й полуницю охороняти. І, можливо, ще з нього буде і часник. Поживемо, побачимо. І ще пізно восени я посіяла редиску. Ну, вже посіяла занадто пізно, вона вже не дала врожаю. Але подивіться, жива, жива, живісінько. Ну, знову ж таки, не знаю, що з нею буде. Ну, напевно, піде в стовп'яки, в висадки, бо що ж з нею може бути? А в мене сьогодні також були плани, як кажуть, наполеонівські. Хотіла висадити часник, про який забулася тоді, коли садила часник. А потім я його знайшла і згадала, що я його не посадила, але вже було пізно, вже морози були. Поклала його в шухляду для овочів в холодильнику, він там зберігається. Я подивилася, він нормальний, а часник сорт чи Месідор, чи Гермідор, не знаю, котрий з них. Той, що дає внизу зубки. Крім основної цибулини з повноцінними зубками, ще внизу дрібненькі зубки дає. Але потім подивилася, що в календарі написано, що сьогодні за новоюліанським календарем свято трьох святителів, і думаю, обійдуся, не буду садити, тим більше, що все рівно мокро. Вночі був мороз, а тепер липне рветься за ногами. Хоч котрогось дня я таки рискнула і біля квітів посіяла рядок петрушки, посіяла щавель, який мені подарували від одного із інтернет-магазину, де я замовляла різні насіння. І посіяла шпинат. Ось такі зимові посіви будуть, якщо зійдуть. Ось таким мохом, на жаль, вкриваються дерева і потім починають сохнути і пропадати.
Виноград, про який я розповідала в одному із коротеньких відеороликів, колись одна добра людина подарувала кілька живців, і він у нас прижився і багато років вже плодоносить. Хоч він не сучасний цей сорт, не такий врожайний, не так довго зберігається, як інші сорти, але він нам дорогий, дорогий тим, що він перший поселився на нашій ділянці прихатній, і також дорогий як пам'ять про чудову людину, яка вже відійшла у вічність. На цьому завершую свою розповідь про сьогоднішні денні справи, бо хоч і зима, і здається, що це період для відпочинку, для перепочинку, але ж в селі не буває так, щоб було без роботи. І як завжди згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Бажаю всім мирного, доброго дня, доброго здоров'я, успішної праці, успіхів у всіх добрих справах і до зустрічі!